Місце – Московська область, місто Залізничний, метраж 7,7 к, забудовник ШК, Нове Павлино, кімнати 2, санузли 1, висота стель 2,74, бюджет коло 2 млн рублів, дизайн-студія Бонго Медесі. Коротенько. Грамотно спланувати двокімнатну квартиру площею 77 квадратних метрів не так-то просто, проте дизайнерам це вдалося завдяки продуманому переплануванню. Вони змогли організувати комфортне і ергономічне простір для сімейної пари середніх років. В квартирі з'явилися системи зберігання, простора кухня-вітальня для посиденьок з сім'єю і друзями, а також суміщений санвузол з пральною машиною. Детальніше про складнощі та особливості роботи над цим проектом нам розповіли його автори, засновники студії Бонго Медесіт Катерина Нечаєва та Ірина Маркман. Подробиця. Замовники цього проекту – сімейна пара 55-60 років. Вони ведуть активний спосіб життя, подорожують, захоплюються гірськими лижами, а літо проводять на дачах. Господарі квартири хотіли отримати теплий світлий інтер'єр, що викликає чувство умиротворення, в якому можна розслабитися після насиченого трудового дня. Сімейна пара звикла снідати за барною стійкою, тому вони просили вписати її і в нову квартиру. Крім того, потрібно було передбачити зберігання великогабаритних вещей, окрему гардеробну кімнату і невеликий простір для роботи за комп'ютером. Вислухавши побажання замовника, ми вирішили зробити перепланування, щоб використовувати по максимуму корисну площу квартири. У підсумку ми поєднали кухню їдальню з вітальнею, але візуально розмежували ці два простори барною стійкою. Санвузол теж зробили поєднаним. Також ми облаштували гардеробну площею 3,5 квадратного метра, яку для зручності поєднали зі спальнею східною зоною. Крім того, ми передбачили окреме маленьке приміщення, комору для зберігання господарського приладдя та великогабаритних речей. А ще звели ніші для встроєних книжних шаф і також шафи для верхнього одягу у вхідній зоні. В обробці квартири ми намагалися використовувати економічні, але якісні матеріали у всій квартирі. За винятком мокрих зон, ми поклали на підлогу паркетну дошку. Це оптимальний варіант, коли хочеться зробити натуральний і недорогий підлогу, стелю покрили білою фарбою. Також фарбу ми використовували в якості фінішної обробки інших стін. В холі, спальні і на кухні стіни покриті фарбою Літлебрене, Зофані і Мандерс. З фарбою зручно і цікаво працювати, вона надає багато можливостей підібрати потрібний колір і поєднувати відтінки між собою. Так, з її допомогою ми втілили ідею кольорової лінії, що з'єднує всі приміщення. Шпалери ми поклеїли тільки в спальні, за узголів'ям ліжка. Вони створюють більш камерну атмосферу. Ніші під вбудовані шафи ми зробили з піноблоків. Це міцний, надійний матеріал. Що стосується дверей, то вони виготовлені з покритого емаллю, це практично і зручно, на відміну від дерева. Такий матеріал не схильний до деформації через перепади вологості в квартирі. Якщо говорити про кухню, то фартух викладений великоформатною плиткою дюни, як і частина підлоги в мокрій зоні. Тільки в другому випадку ми використовували плитку іншого розміру. Керамічну плитку в санвузол ми вибирали за бажанням господині, їй подобається рожевий колір. Ми лише доповнили рожевий плиткою іншого кольору, але того ж виробника. Ми ретельно спланували системи зберігання, це дуже важливо для квартири відносно невеликої площі, в якій треба зберігати і речі всієї родини, і спортінвентар. Так, навпроти входу в спальню ми облаштували невелику, але містку комору. В ній зручно зберігати і лижі, і пилосос, і інші господарські приналежності. Комору ми зробили там, де в первісному плануванні був маленький коридор, який вів на кухню, однак ми об'єднали кухню і вітальню, а також ванну і туалет, тому знайшлося місце для додаткової системи зберігання. А на вході в спальню ми організували повноцінну гардеробну, яка з успіхом замінює окремо стоять шафи. Також облаштували ніші для вбудованої шафи в холі і для книжкових шаф у вітальні. У проєкті ми передбачили кілька сценаріїв освітлення, при цьому досконально продумали освітлення на всі випадки життя і під будь-який настрій. У зоні кухні продумали технічне стильове освітлення і передбачили додаткове підсвічування робочої поверхні. А над столом розташували світильник з абажуром, виконаним на замовлення в акцентному кольорі приміщення. Над барною стійкою ми повісили нейтральні стильові світильники, а в зоні вітальні більш ошатний світильник Фосцаріні з допоміжним стильовим освітленням і торшером. Вбудоване освітлення передбачили в робочій зоні, а також в нішах з книжковими полицями. Це дуже зручне і функціональне рішення у спальні, крім центрального освітлення люстри Блік. Ми продумали додаткове, це бра індивідуальне підсвічування для читання книг. А ось в коридорі ми зробили яскраве підсвічування за допомогою бюджетних світильників IKEA. Замовниця хотіла оформити громадський простір вітальні в білому кольорі, в тон білій кухні, однак зробити одне приміщення стерильно білим, а інші кімнати яскравими і різнокольоровими – не найкраща ідея, тому ми вирішили додати колір і при цьому залишити простір світлим, нейтрального бежевого кольору. Також ми продумали акценти жовтого, майже лимонного відтінку, яка прекрасно поєднується з нейтральними поверхнями, пофарбованими в тони Гал Гарбоюр Грей від Зофані і Оак Апле від виробника Літле Брене. Що стосується коридору, то тут ми застосували ще більш складне поєднання, додали більш темний колір по нижній частині стіни Гарбоюр Грей. Взагалі, ми завжди велику увагу приділяємо кольору, купуємо пробники, робимо пофарбувати, а потім дивимося їх в приміщенні і після вибираємо потрібний колір. Віддаємо перевагу тільки англійські фарби.
Вони прекрасної якості і забезпечують бездоганне покриття. Для цього інтер'єру ми вибирали в основному предмети меблів в сучасному стилі, прості і лаконічні, характерні для скандинавського стилю кругла форма столів пом'якшує кутові лінії дивана, меблів для зберігання у вітальні та крісла. Коли ми вибирали стільці для білого обіднього столу, навмисно взяли дерев'яні, щоб уникнути комплектності. Ми вважаємо, що гарнітури або всі меблі з одної сери – це нудно і вже давно залишилося в минулому. Якщо ж говорити про виробників, то ми віддавали перевагу економічним і легким меблям з IKEA, додавши окремі елементи з Crate Barrel. Крім того, для вітальні ми вибрали комфортний диван Пюше і крісло Вооддет, а біля барної стійки поставили стільці Цосморелакс. Сама ж барна стійка виконана на замовлення. Це допомогло ідеально вписати її в інтер'єр і за стилем, і за габаритами. Основним елементом декору в цій квартирі стала лінія, яка пройшла по всіх приміщеннях, змінюючи свій колір, напрямок і ширину. Так, у вітальні, вповненої в світлій кольоровій гамі. Жовта лінія тягнеться по периметру всієї кімнати над плінтусом і знаходить своє відображення на лляних шторах. Змінюючи напрямок на вертикально, у зоні коридору ця ж лінія піднімається вище і розділяє фарбовану стіну. Далі лінія, змінюючи свій колір, йде в спальню і знову проходить над плінтусом і по шторам. Таким чином, ми з'єднали приміщення одним сюжетом і одночасно розділили їх за значенням. Також декором в квартирі служать вази, кілька картин, роботи художників галереї Артрют Мосцов і оригінальні світильники, а в спальні прекрасно гармонує з яскравою помаранчевою стіною арт-об'єкт над ліжком – дерев'яна голова жирафа. Якщо говорити про стиль, то тут можна виділити лаконічний сучасний скандинавський стиль в якості основного, який ми доповнили колоритними елементами етно і мідсентірі, легким, неперевантаженим деталями. Планування, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба Літлебрене, Зофані меблі, Ікеа Пюше килим, Вгоме декор, Crate Barrel Вооддет, техніка Ікеа освітлення, Ікеа гостяне оздоблення, фарба, Літлебрене, Зофані, Мандерс меблі, диван Пюше крісло, Вооддет стілець, Ікеа столи Crate Barrel, килим Ікеа, текстиль, Crate Barrel, декор, Артрют Мосцов, Вооддет, Crate Barrel, освітлення, Фосцаріні, Валенті вінтажна лампа, Мобеледом спальня, оздоблення, фарба, Зофані шпалери Сандерсон, меблі, ліжко Ікеа, текстиль, Crate Barrel, Зарагоме декор, Crate Barrel, Артрют Мосцов, освітлення, Ікеа, Кухня, оздоблення, фарба, літ фледрене, зофані, плитка дюне, підлогове покриття, плитка, дюне, меблі, ікеа, барні стільці, Сморелакс, барна стійка виконана на замовлення, гарнітур, ікеа, побутова техніка, ікеа, змішувачі, ікеа, освітлення, астро, абажур виконаний на замовлення, санвузол, оздоблення, плитка радно, підлогове покриття, плитка радно, меблі, ікеа, кабіна, ванна, санфаєнс, це зараз, дюравіт, змішувачі, гансроге, освітлення, астро. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії, 3D візуалізації на WoW inmyroom.ru.